Так, приготуємо крафіни з маком. Перш за все зробимо, ну, як зробити тісто, треба зробити до нього опару. Значить, підігріли молока, десь 100-150 мг. Трохи сахара, грам 30-50 насипали, дріжджі. Гарненько розмішую. І муки будемо додавати. Щоб таке густеньке вийшло. Ну, не геть ріденьке і не геть густе, а таке середнє. Як на опару. Ще рідке, да? Треба ще додати. Закрили плівкою і поставимо в тепле місце, щоб підходило опара. Яйця із сахаром і ванільним сахаром. Розбиваємо 2 яйця. Всипаємо сюди 100 грам сахара, ванільний сахар, 2 пакета.
І на кінчик ложки солі, чайної ложки. Все це розтираємо вінчиком. Єсть. Розмішали. Так, тепер переходимо до нашої опари. Опара наша підійшла. Вводимо її в муку. Така вона гарна, пузирчата. Муки ми взяли 400 грам. Так, додаємо ще пів ложки картопляного крохмалу і чайну ложку розпушувач. І все розмішуємо, всю нашу масу. Так, тепер яйця не забуваємо цукром.
Я пластилин. Я заболел.
Господи Боже.
І додаємо масло. Масло ми взяли 75-80 грам. Теж таку, яке розм'якчилося при кімнатній температурі. Ми його не розтоплюємо. І все вимішуємо знову. Нічого собі вітрище. Тує. Не надо добавлять муки.
Вимішали тісто, закриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 3 години відпочивати і сходити наше тісто в теплому місці. Так, перекрутимо мак для начинки. Беремо кофемолочку, насипаємо мак. І частинками крутимо. Мелимо. Саме було трошки пудри, то я вже її висипала в мисочку, бо все одно цукор будемо додавати до маку. Як то кажуть, щоб не пропадала пудра. Так, і ще один раз. Так, перекрутили ми мак. Ну, скільки приблизно ми скрутили? Десь півтора стакана маку десь приблизно скрутили. Я точно не виміряла, я ложками брала. Так, до нашого перекрученого маку додаємо білок. Прибіг наш постійний помічник, білок. Отак будемо. Ой-ой-ой. На все на глаз. Так, і перемішаємо з білком. Потім додамо ще цукор.
Это что за досточка?
Станіслав, дай мені ще одну ложку. Ти ж мій помічник, Станіслав.
Да.
Дай швиденько ложку.
А саму маленьку?
Таку, як у мене в руках. Столову.
А, столова?
Отаку. Так. Швидше. Цукор будемо сипати. Так, і стакан цукру.
Угу. Да, целый стакан.
Стакан цукру — це десь 6 столових ложок.
Ну да, 6 их. Да. И 1, 2, 3,
Ну і ще одну сьому покладемо згорку.
4. Вроде пахнет дуже вкусно. Очень-очень-очень.
Ти любиш макову начинку?
Ну да, я даже и люблю его пробовать на вкус.
Ну, зараз будеш пробувати, солодкий чи ні.
А він що, тут мокрий? Він мокрий?
Мокрий. Ну, наша начинка готова. Але спробувати на цукор. Солодка? Солодка. Так, начинка готова, переходимо до тіста.
Да, переходимо реально до тіста.
Реально?
Да, воно прям виросло
Добре.
до максимального розміру.
Дивись, щоб не надто не сипалося.
Куди ми
Так, набігли помічники.
достати?
Був один помічник, прибіг іще один старший помічник.
Да, який дуже любить їсти тісто.
Ну, вже мені нема що робити на кухні, якщо є такі помічники, два золотих збоку. Ну як?
Правий помічник дуже любить їсти тісто.
Вже проходить дегустація тіста. Вкусно? Так, дивіться, як гарно зійшло наше тісто.
Ага.
Простояло наше тісто 2 години.
Як хлібушек.
Таке пухнасте, дивіться.
Да, воздушні такі.
Як такі пористе.
Дише.
Угу. А от як я візьму отак, так воно починає так такі давати нитки.
Штучки.
Вікна.
О, гарно.
Я хочу этого. Этого хочу.
Так, добре.
Достаем.
Надо не хотеть зараз. Надо хотеть зараз мнять тісто. Так, викладаємо наше тісто і будемо виминати. Пухке. Жовтесеньке, як сонечко.
Ну, Сашенька, ну заканчивай уже есть это тісто.
Так, ну і щоб нічого не сталося, повишкрібаємо з усіх сторін.
А то если будеш дуже много це тісто.
Все, добре, добре.
Ні, ну хватить їсти, коли ти будеш.
Багато тіста їсти не корисно.
Да, то будуть паски з дирками такими.
Буде боліть живіт. Постав, будь ласка.
Тогда не будеш даже їсти.
Помоєчку. Злізь зі столу. Так. Ой. Станіславчик, будь ласка, ти заважаєш.
Дай качалку тут.
Ще трохи вимішати.
Угу.
Це ми робимо крафін, маковий крафін.
Сейчас дам качалку.
Зараз трошки попрацюємо ще, вимішаємо. Чим більше вимішуємо, тим краще. Станіслав, залиш начинку на крафін.
По-моєму, наш Станіслав крафіном стає.
Качалка.
Вкусно?
Я, походу, вже начинка.
Вкусно?
Мачинка, начинка, мачинка.
Да. Да вот чуть-чуть прилепилась мака. И тесто.
Все, достатньо.
Це будуть смачні. Паски й крафіни.
Еще хочу. Только цену побольше.
Ох. Все, достатньо.
После съемок всі підуть митися.
Ну, да.
Всім генерально.
У мами золоте терпіння, Сашуль.
Всім генерально в душ надо. Так, розкатуємо наше
Сашулька.
А у мамы
тісто.
Добре.
питання муки.
Поки летить мука, серпантинова мука, то мама не гає часу.
А то відео краде Станіслав.
Не гаємо часу, розкатуємо тісто. Так, мені не треба більш сюди сипати муку.
Припудрює маму.
Мені більш не треба пудрити мене.
Припудрює мамі мозги.
И Сашенька хочу припудрить.
Ну, хватить. Хватить, Стасічок, хватить.
Я помню, надо.
Більш ми тебе не просили. Один раз ми тебе попросили.
Я тобі сладкую муку.
О, нормально.
Станіслав старається робити контент.
Сейчас я сделаю.
Занадто старається.
Ти теж хочеш?
У меня кофту. У меня кофта у стільки будет. Кофте жопа.
Ой, Станіслав, ти дуже багато говориш.
Де же ще ненавидеть, де стирать?
Не лізь.
Мучка, где ты? О, домочка.
Мучкан.
Давай такі полосочки будуть.
Ну не треба.
Ні-ні-ні, не рви тісто мамі, ти що?
Ти шкоду мені робиш.
Це спеціально полосочки такі.
Да.
Де твій мучкан?
Ну, да. Що ти там робиш?
А мама тим часом не гає час. Мама як той півник, і двоє мишенят.
Не ешь, Сашенька, не ешь то муку!
Да.
Не кричи.
Я просто попробовала. Эй, эй.
Я тебе сейчас надую.
Так, розкатали ми тісто. Так, максимально. Велике коло. І викладаємо нашу начинку повсюду.
Ой, давайте Станіслава закрутимо.
Я начинка.
Ложись!
Я не начинка.
Сашенька, не іди ще поставиш мисочку на місце туди в мойку.
Я нікуди не уходила.
Я прям вся буду запудрена.
Стасік, Станіславчик.
Будеш як пирожок.
Станіславчик, ти дуже сильно розігрався.
Досить.
Убирать?
Да.
Да.
Вот муке. Я опять у телефоне.
Тихо.
Я хотел ще маку. Я ж ложек маку з'їла, так мало.
Зараз мама напече і будеш їсти все і пірог.
Буде маковик такий. От хватить. Хватить. Балується.
Взяли немного маку.
От він любить мак, да?
Угу.
Тесто.
От він би їв одну начинку. Так, ну ось так. Розподілили. І закручуємо рулет.
Немножко. Тесто надо немного.
Возьмите ложечку, унесите.
Буйоночек.
Закручуємо в рулет. Не рулет, а рулетище.
Я тут не буду гулять, а просто ролики подивлюсь.
І розрізаємо його по довжині. Так.
Зрізали. Закручуємо, як улітку.
Скільки слоїв?
І друга улітка пішла. Як роги барана. Так, і тепер, а правда, на роги барана похоже, <laughs> як так зверху взяти. Так, добре. Тепер беремо, піднімаємо нашу одну частинку. І отак. Що це воно не хоче? І отак. Опа. Посадили. Ой, як гарно сидить. Так. І у форму. Змазали руки олією. Беремо наш крафін, так за під низ. І отак відправляємо його у формочку.
Я тут знімаю без тебе.
Поки руки мила. В общем, всадили ми нашого крафіна.
Угу. Просто всадили.
Всадили, навіть просила допомогу. Помощь зала, позови друга, щоб помістити. Вийшло таке, наче троянда.
Да.
Дуже гарно. Як це краще показати?
Бачимо, як випечеться.
О, отак. О, так.
Дуже красиво. Ага. Да.
Така завитушка, улітка. Так, і все. І зараз даємо трошки йому постоять, відпочить. Трошки, може, перепідніметься.
Може, яєчком його змастимо?
Ні, ми припудримо.
Ага.
І відправляємо в духовочку на хвилин 40. Ну, будемо дивитися по готовності. При температурі 180-200 градусів. Наш крафін спікся. І зараз я його обтрушу пудрою. Ось так гарненько він випікся. Маковий крафін. І задекоруємо пудрою.